Вірус папіломи людини є причиною виникнення раку шийки матки, другого в світі після раку молочної залози онкологічного захворювання у жінок. До кінця року вакцинацію від папіломавірусу в Україні додадуть до календаря профілактичних щеплень. Однак в Міністерстві охорони здоров'я не виключають, що вакцину українки купуватимуть за власний кошт. Тим часом в соціальних мережах поширюються негативні ролики про таке щеплення. Мовляв, це те саме, що стерилізувати жінок і дівчат. Головний акушер-гінеколог Тернопільської області Олексій Федченко заспокоює: вакцина цілком безпечна.
Ця вакцина ніяким чином не впливає на майбутню вагітність. Навпаки, є захист від розвитку вірусної інфекції, яка є причиною внутрішньоутробних, іноді буває причиною внутрішньоутробних інфекцій при вагітності.
Від папіломавірусу тернополянок щеплюють вже 7 років поспіль. Вакцинацію проводять лише за власним бажанням пацієнток. Досі рецидив у цих жінок не виявляли. Гінекологи переконують, починати щеплюватись від вірусу папіломи необхідно з 12-14 років.
Це єдиний і ефективно доказаний метод запобігання розвитку виникнення ракових захворювань шийки матки. Вакцина стимулює власний захист організму, власний імунітет, виробляються захисні антитіла. Організм краще бореться і знижується ризик розвитку, скажімо, онкологічної патології.
Придбати вакцину від вірусу папіломи людини в Тернополі вкрай важко. У багатьох державних і приватних аптеках її не продають взагалі. Лише в одній аптеці на вулиці Бродівській, 5 журналістів телеканалу ІНТБ запевнили, що почнуть продавати таку вакцину з серпня. За даними інтернет-видань, вартість однієї вакцини варіюється в межах 1000 гривень. Додамо також, що у минулому році на Тернопільщині було виявлено 83 жінок, у яких діагностували рак шийки матки. З них 12 померло.